Кримсько-татарська спільнота під прицілом путінського призову, пише The Wall Street Journal. Автор публікації розповідає про мобілізацію кримських татар, яку Росія організувала, щоб позбутися потенційної небезпеки від них у Криму. Видання посилається на лідера кримсько-татарського народу Мустафу Джемілєва. Він вважає, що Путін прагне відправити молодих здорових кримсько-татарських чоловіків на смерть або змусити їх втекти за кордон. Джемілєв також порівнює цю мобілізацію з етнічними чистками 1980-х років і розповідає, що повістки в Криму видають у тому числі під час молитов у мечетях. Також їх приносять кримським татарам додому. За свідченнями на перших місцях у перші години мобілізації сотні чоловіків втекли до Казахстану та Азербайджану. Багато хто з них має там рідних після сталінської депортації кримських татар у 1944 році.
Згідно з даними, зібраними від місцевих лідерів незалежною правозахисною організацією «КримСОС», більше половини і, можливо, до 90% людей, які зараз призвані з півострова, є кримськими татарами, хоча вони становлять не більше 13% населення. Лише в одному населеному пункті, за даними київської групи, 27 із 28 призовів отримали кримські татари, які становлять там менше 40% населення. Кримські татари зазнали жорстоких репресій після того, як вони відкрито виступили проти анексії півострова Росією в 2014 році. Лідери спільноти кажуть, що їхні чоловіки тепер змушені вибирати між війною або виїздом, можливо, назавжди з історичної батьківщини, де їх присутність і незалежна ідентичність часто перебувають під загрозою режиму РФ.
США дуже уважно стежить за позицією росіян, стаття Der Spiegel. Німецьке видання опублікувало інтерв'ю з експертом із розвідки Грегом Остіном. Розмова про те, як Захід допомагає Україні розвідданими. У публікації йдеться, що США та їхні союзники надають Україні розвідувальні дані через центр у Німеччині, про який мало відомо. А також, що США має доступ до унікальних даних із супутників. Тому склади боєприпасів, ймовірно, вдається ідентифікувати саме завдяки знімкам супутників. А от інформацію про місце розташування командних центрів, схоже, передають інформатори на місцях, йдеться у інтерв'ю. Грег Остін теж сказав, що, на його думку, Британія, ймовірно, передає Україні аналітичні дані про слабкі місця фронту чи лінії постачання Російської Федерації.
Чи поділилися американці чи будь-яка інша країна інформацією про пересування та плани росіян? Це значно більш делікатне та цінне знання, ніж те, що українські громадяни можуть собі уявити. Якщо українці знають, коли росіяни рушать, коли прибудуть їхні постачання, коли війська на фронті почнуть свої операції, це дуже корисно. Ми не можемо сказати, чи насправді ця інформація надійна, проте за останні кілька років українці повинні розвинути потужні механізми обміну інформацією, щоб використовувати те, що вони отримують зараз. Це можуть бути загальнодоступні дані іноземних компаній, також це може бути інформація спецслужб від американців, британців, балтійців чи поляків. Сполучене Королівство має відносно такі ж можливості, як і Сполучені Штати Америки, за винятком збору інформації з космосу через супутник. Однак британці можуть надати українцям аналізи, щоб показати, наприклад, слабкі місця на фронті або в постачанні та надходженні підкріплень. Однак ця інформація менш конфіденційна, ніж та, яку надають американці, адже часто базується на загальнодоступних супутникових знімках.
Мобілізація Путіна ще більше переверне російську економіку, пише Політіко. У статті йдеться, що оголошений призов у 300 тисяч росіян уже призводить до шкоди російській економіці. Адже лише до Грузії з Казахстану уже вирушили 360 тисяч чоловіків. Через це цілі сектори економіки від промислових заводів до інтернет-провайдерів втрачають персонал. В той же час плану, як реагувати на цю проблему, у Росії немає. Погіршує ситуацію і те, що крім утікачів із ринку праці випадають іще й мобілізовані чоловіки.
Якби Швеція чи Фінляндія були захоплені під час холодної війни, ядро фабричних робітників підтримувало б цивільне та військове виробництво. Ядро лікарів, медсестер, учителів, працівників супермаркетів, залізничних інженерів і водіїв вантажівок подбало б про те, щоб населення було нагодованим і могло отримувати доступ до найнеобхіднішого. Однак, як показує випадковий спосіб мобілізації чоловіків, очевидно, що в Росії немає такого плану спадкоємності суспільства. І не вистачає жінок, які можуть швидко втрутитись і зайняти роботу чоловіків, які були мобілізовані та втекли з країни. Мобілізація відбувається випадково, і через це вона вдарить по економіці. Можливо, не в перший день, але економіка не може продовжувати працювати без цих людей і чоловіків, які втекли.
Росія контрабандою везе українське зерно, щоб оплачувати війну Путіна. Стаття Associated Press. Видання оприлюднило розслідування спільне з американським суспільним мовником PBS. Матеріал про те, як Росія продає крадене українське зерно, щоб фінансувати війну в Україні. Йдеться про обсяги зерна вартістю щонайменше 530 мільйонів доларів.
Його Росія вкрала за допомогою підроблених документів і заплутаної мережі підрядників. Видання пише про вантажне судно «Ла Одіссеа», яке влітку доставило 10 тисяч тонн зерна до Лівану. І попри заклик українських дипломатів конфіскувати вантаж, це сталося. Associated Press вдалося зібрати свідчення, які доводять, що зерно було вкрадене з України. Зокрема, російське державне інформагентство ТАСС писало, що українське зерно везуть вантажівками з Мелітополя до Криму. А потім, мовляв, планують поставки на Близький Схід та в Африку. Крім цього, Associated Press пише, що серед таких покупців, імовірно, й уряд Туреччини, адже кораблі-контрабандисти перевозили свої вантажі, зокрема й до турецького державного імпортера.